Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер, і в Сільпо почались нові акції тижня. Називаються вони «Цінотижики». Діють вони по всій території України, у всіх магазинах Сільпо в Україні. Це вже друга частина огляду. Я тут показую ціни на ковбасу, сало, м'ясо, рибу. Так що переходимо до акцій. І тут 43% знижки на ось такий сир Галбані Маскарпоне. Там я показувала, що до тирамісу продають ось це печиво. І тут якраз маскарпоне. Можна все купити і зробити собі тирамісу. Так, 119 гривень замість 209, 43% знижка. Тільки з 13 по 19. Це діють акції. В четвер вони починаються, наступного четверга новенькі акції. За 250 грам за маскарпоне 119 гривень. Далі виявлено знижку. Ось такий сир папілон. Сир з пліснявою, я бачу, 129 гривень, 44% знижки. Тут 100 грам в цьому сирі. Так, він виготовлений, не бачу, де він виготовлений, але може зараз і побачу. О, це у Франції виготовлений сир, знижка 44%. В цій упаковочці 100 грам. Далі акція на ковбасу, ось така номером 1. Сальсус. Барселона називається, номером 21, точніше. Коштує вона за 300 грам, дивіться, 99 гривень, а була 214. Гарна ціна. За оцю паличку за 300 грам, Барселона. Хто хотів спробувати, є нагода. А, це Сальсус. Сальсус. Це так, я розумію, бренд називається Сальсус. Далі ось такі сосиски нямські, 55 гривень. Є сосиски вищий сорт, два види я бачу, без барвників. Так, сосиски нямські, сосиски з сиром і сосиски просто, із індичатиною. Ось такі готові до вживання. Вони коштують 55 гривень. Тут в сосисках 275 грам. Коштували вони 95 гривень, 42% знижки на сосиски. Гарні, до речі, позиції. Начебто мало тут лежить таких основних позицій, але дійсно з гарною знижкою. Також хочу показати у відділі хліб. Це вони самі випікають. Отака сирна паличка, хто любить, смачна. Мені подобається сирна паличка. Це зверху сир, так він запікається. 70 грам за 13,49, 20% знижка. У нас є акція 17% знижки на такі сосиски з телятиною від м'ясна гільдії. 90 гривень коштує замість 109, 17% знижка. Також з цієї сторони є декілька акцій таких цікавих. Ось така Валенсія, ковбаска від Алан Салямі, 80 грам за 77,99, 21% знижки. Валенсія салямі і ще в чорному перці. А в чорному перці я не бачу. Також 77,99.
Тут акція також на глобино італійська, 100 гривень, ось така вищого сорту, за 100 гривень замість 134, 25% знижка. Нарізка глобино вищого сорту. Італійська вона називається. І ще такі ковбаски, аж 46% знижка за 100 грам. Сальчісон екстра. Екстра 94,99, коштували вони 179 гривень, 46% знижка. Так, і виготовляються вони в Жироні в Іспанії. Я всі акції фізично не можу показати, але вибираю з найбільшою знижкою. Тут сир м'який, крем-чіз, ось такий Good Milk, 150 грам за 60 гривень. А коштував він 75,49, 20% знижка. Сир м'який, мілк. А тут ось такий безлактозний також в акції, 20% жиру, крем-сир за 60 гривень, 150 грам, 20% знижка. Так, далі. Тут Звенигора вся по... А це один день 29,99, на один день не показую. Далі сир вершковий від Ферма, Янтар, 160 грам за 58 гривень. А коштував 71, 18% знижка, 160 грам. І вершковий також від Ферма, 160 грам, 60% жиру в сухій речовині, 58 гривень, коштував 69,49. Далі хотіла тут ще декілька позицій показати. Ні, це не воно, це не воно. Дещо цікавеньке. Ось 40, 41% знижки. На отакий сир я ніколи не куштувала. Бретон з коз'ього молока 100 грам, виготовлений, до речі, також у Франції. Акція діє з 13 по 15. 41% знижки, 99 гривень. Цікаво дуже. <laughs> Цікава позиція. Ага, ось 37 також відсотків знижка. Тут по 18 покажу ось такий сир, 99 гривень з ананасом. 37% знижка. Акція на молоко. Молоко премія 900 грам, 2,5 жиру, 33% знижки за 900 грам в м'якій упаковці 32 гривні і 46,99 молоко ферма безлактозне, 2,5 жиру за 900 грам 47 гривень, а коштувало 65,49, 28% знижка. Ну тут гарна акція на оце молоко від премія, 33% знижка. Що зручно, на окремій поличці у них зібрані акції, оці цінотижики Сільпо, в молочному відділі також. Окремо зібрано от Галичина вершки, 10% жирності, ультрапастеризовані за 500 грам 57 гривень, коштували вони 88 гривень. Далі кефір селянський 950 грам, 1% жирності, 44 гривні, 24% знижка, 2,5 жирності кефір свіженький селянський, 47 гривень, 22% знижки. І селянський Це вже ряжанка, 4% жирності. Також вона йде 950 грам за 57 гривень, 25% знижка. Вершки селянські, прям весь ряд, це все селянські, ультрапастеризовані, 200 грам, 10% жиру, за 24 гривні, 27% знижка. Коштували вони 33 гривні. Тут акції від Лактонія по 57 гривень, 750 грам, різна Лактонія. І ось отакий Дольче. Дольче – це десерт сирковий від Дольче по 52 гривні за цей стаканчик, 52 гривні за стаканчик 300 грам, 29% знижка. А так він коштує 74. Но цей сирковий дуже смачний від Дольче. Тут я бачу є вишня шоколад, банан шоколад, полуниця ківі і персик шоколад. Також, дивіться, у них такий від ферма, тепер акція. А, ні, це я думала, якщо чим більше береш, 5% жиру, ферма, 52 гривні коштує, 350 грам, а коштував 89 гривень. Далі, тут жиру 9%, кисломолочний, 350 грам від ферма, сир кисломолочний 57 гривень, коштував 96,49. О, і яготинська ряжанка, мені дуже подобається ряжанка яготинська, 3,2 жиру, 45 гривень за 750 грам пляшечка. 35% знижка. І акція також є на сметану від Галичина, 20% жиру, коштує цей стаканчик 300 грам 50 гривень, а коштував 64, 21% знижки. Знову акція на оце подільське масло, воно називається бренд «Подільське масло», солодковершкове екстра. Дивіться, масло, яке 72 жиру, коштує 67 гривень, 35% знижка. І 27% знижка на таке масло солодковершкове, 82 жиру, 27% знижка. Гарні знижки. І також акція на масло повна чаша, 12% знижка. Коштує 84,99, те, що менше жирності. І те, що більше жирності, навпаки, коштує 85 гривень. І ось оце масло, яке 180 грам, 72 жиру, 75 гривень, 13% знижка. Навіть оце масло солодковершкове повна чаша, виходить дешевше, ніж подільське масло. А мені це масло подобається, їхня повна чаша. Акції у відділі заморозки, дуже багато акцій на пельмені, зараз покажу на вареники. Також дивіться, ось така позиція, я подивилась, їх привезли з Бельгії. Ось ці круасани, 480 грам, їх тут 8 штук. Акція буде діяти по 19. Дуже цікаво з Бельгії спробувати. 169 гривень замість 279, 39% знижка.
Далі акція на левада, млинці левада з курячим м'ясом коштують 38 гривень, коштували 61,99, 38% знижка. Ось такі з солодким сиром їх розбирають. Я також люблю їх ну, по акції брати, тому що вдома, коли лінь щось готувати, то я їх собі розігріваю. Ось такі млинці з солодким сиром коштують 47 гривень за 310 грам, а коштували 59 гривень. Далі сирники ось такі є. Ну, ці я не бачила, з родзинками, до речі, аж 500 грам. Ван називається бренд. Ось такі сирники коштують 174, а коштували 209. Далі вареники ласка, ось такі манюням 900 грам за 134 гривні, це 20% знижки. Тут вареники 3 ведмеді 400 грам з вишнею, ось оці з вишнею, за 83 гривні 15% знижка. І 25% знижки на вареники премія, також 400 грам з вишнею 89 гривень, а коштували 120 гривень. Вареники Геркулес з картоплею 400 грам. Так, 400 грам, це ось отакі вареники з картоплею заморожені від Геркулес, 35 гривень, 38% знижки. Це гарна знижка на такі вареники 400 грам з картоплею, тим паче від Геркулес. Мені здається, бренд гарний, 35 гривень. Далі вареника премія 900 грам з картоплею і грибами. Ось оце вони заморожені. Вареники, так, гриби, да, 900 грам, 67 гривень, 29% знижка. Дуже, дуже гарні такі акції. Ну, ще ось якась годівниця є з сиром кисломолочним. Вперше бачу такий бренд, 400 грам. Оцієї годівниці коштує 52 гривні, 20% знижки. Вареники премія з картоплею 900 грам. От бачите, їх навіть розбирають. 900 грам, 65 гривень, 22% знижки. І з картоплею та біконом Геркулес. О, цікаво. 600 грам за 60 гривень. А коштували 93, 35% знижка. Гарні ці, от тут акції багато в заморозки. Вишукувач знижок. Гляньте, які круті знижки тут на пельмені від Манюням. Да, я так розумію, це бренд же так і називається. Ні, Ласка називається Манюням, бо 400 грам. Є з телятиною, є з курицею, є з кроликом. Всі вони по 400 грам. І ось на ці пельмені 51, 53, 51% знижки. По 54,99. Дуже файна акція. Також 38% знижки з м'ясом курячим 3 ведмеді. Коштує 61 гривня. Просто яєць отак в роздріб немає, а є тільки одна акція 62 гривні, яйця від доброї курки, 10 добрих яєць. Коштують вони 62 гривні, 17% знижка. Коштували 75,19. Більше акцій я не бачу в Сільпо на яйця.
31% знижки на куряче стегно. Я вважаю, що знижка гарна. Воно коштує 6,99, коштувало 10,20, це 31% знижки. Так що це прям будуть люди розбирати, я вважаю. Я у відділі м'яса в Сільпо. Тут акція почалась на курячу гомілку 6,99, 10% знижка, коштувала вона 7,80. Завтра у них буде фермерське м'ясо, ось такий ярмарок. Я буду окремо це знімати. І десь ввечері вийде випуск, будуть всі знижки на м'ясо, покажу м'ясо, сало, все, що буде на цьому ярмарку. І показую вам, які діють акції. Печінка ось така свиняча за 4,25 за 100 грам, 11% знижка. Шлуночки курячі охолоджені, ціна за 100 грам 5,44 замість 7,24. А це вже саме цінотижики, які діють до 19-го. Ось такий фарш охолоджений. Ну, гарно виглядає, охолоджений, асорті за 13,40, 22% знижка. А коштував 17,40. Голубці оці зі свининою розморожені, сказали, дуже смачні. Новинка від Сільпо, йдуть з фаршем. Прямо продавець каже, вона взяла і в захваті. От я передаю її слова. 17,90 коштували, зараз 15,40, і можна якраз користуватися акцією, щоб спробувати. 15,40 за 100 грам. Акція також свиняча лопатка без кістки, охолоджена, он вона далі лежить, 14,90, 14% знижка, замість 17,40. І 22% знижка на свинячий ошийок без кістки охолоджений, він коштував 25,10, 19,40 зараз ціна за 100 грам. Далі гарна акція на свіжій рибі, короп патраний, чищений, охолоджений. Це цінотижики з 13 по 19. Коштував він 22,90, коштує 14,90, 34% знижки. Форель кусок охолоджений, також це цінотижики, діє акція до 19-го, 26% знижка, 54,90 замість 74,90. Далі ще в відділі риби хочу показати, гарні акції є. Переходимо, ага, скумбрія холодного копчення, 28% знижка. Ціна за 100 грам 24,90, коштувала 34,90. 28% знижка дуже файна. Ще на сільотку є акція також гарна. 34% знижки. Такий оселедець норськ, делікатес, норвезький, делікатесний, молодий, за 100 грам 14,90, а коштував він 22,90. Дивіться, 34% знижки. Мені здається, що дійсно файна акція на оцей оселедець. 23% знижка на оцей мінтай північно-атлантичний. Він коштував 16,90, коштує 12,90, 23% знижки. Я можу помилятись, може оце мінтай, а щось із них хек. Оце, мабуть, хек, а оце, скоріш за все, мінтай. Мінтай північно-атлантичний. За 100 грам 90. Тут також є акція на скумбрію почалася, але її так мало, ну покажу, що ж робити. <laughs> Скумбрія, так, за 100 грам 16,90, коштувала вона 19,90, 15% знижка. І також акція на палички рибні від Віши, філе саме, от рибні віші з філе 250 грам за 159 замість 209, 23% знижка. Преміум. Преміум. Ну, так, оце 250, бачу 300, мабуть, ось оці, да. Дивіться, як вони прям намальована риба там така всередині. Мабуть, смачні, 159 гривень замість 209, 23% знижка. На мідії в баночці від «Водний світ». Три види я бачу тут мідій, вони всі по 70 гривень, 24% знижки. Є мідії солоні в ароматизованій олії, солоні в олії, солоні з травами в олії. Всі вони йдуть по 170 грам, коштували 93 гривні, коштують 70 гривень. Ікра також тріски в акції. Ікра від «Водний світ», ось таким ключем вона йде. 100 грам, 55 гривень, 24% знижки. І 29% знижки на ікру мінтая, також баночка з ключем, від «Водний світ», 55 гривень. А коштувала вона дорожче, дорожче, 77,50. Так, мідії показала я вам. Далі, оце ж пате не показала, по 39,99, все пате, три види, іде по 40 гривень, 28% знижки на таке з копченою скумбрією. Далі 22% знижки, також ціна 40 гривень, пате пастеризоване, продукт з ікри тріски, всі вони по 80 грам. І ще ось таке пате з копченим лососем 80 грам за 40 гривень, це 20% знижка. І ще в цьому холодильнику є акція на мідії, також цінотижики. Мідії премія, мариновані, 200 грам, 62 гривні. В олії 15% знижка. І мідії мариновані пресерви. Так, без олії, я так розумію, також в олії. В олії зі спеціями і без спецій 62 гривні. Два види їх. Це я саме цінотижик. От крабові палички ще не показала від Віши. Вічі, може правильно казати, 500 грам, 36% знижка за 500 грам. Вони коштували, до речі, аж 314 гривень, коштують 199 гривень. 36% знижки, гарна ціна. Ще в акції «Водний світ», палички крабові, ось такий «Водний світ» з білою океанічною рибою, 180 грам. Коштували вони 80,49, а коштують 60 гривень, 25% знижка. І там ще акція на такі, ну ладно, перейду, так не вийде. Тут у нас в акції ось така сільотка, я так розумію, оселедець, 80 гривень, 210 грам, 26% знижка. І оселедець, шматочки в олії, 80 гривень, також 26% знижка.
Це я навіть перше бачу така Зігмас від Зігмас. Так, від Зігмас показала. І ще крабові палички також в акції. Так, да, з 13-го. Справжній краб з м'ясом «Водний світ» 250 грам за 119 гривень, 33% знижки. «Водний світ» без штучних ароматизаторів. Сніжний краб, охолоджені 250 грам, 119 гривень. Так, то старі акції там не прибрали, не показую вам. Так, я на цьому буду прощатися. До зустрічі з вами в п'ятницю. Буду показувати ось цей ярмарок м'яса. Мені подобається, коли вони роблять такі ярмарки м'яса. Фермерське м'ясо, ярмарок 14-15 лютого з 15 до 19, в суботу з 10 до 14. У всіх сільпо вони в різні дні проходять. Ви можете в ваших сільпо дивитися або на сайті сільпо. Можете дізнатися, коли в вашому сільпо буде такий ярмарок. Завтра вам покажу ціни на м'ясо, сало, на все, що буде на цьому ярмарку. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Пока!